ЗГИНАННЯ ПЛЕЧЕЙ З КІЛЬЦЕВИМ АМОРТИЗАТОРОМ. Вправа, яка дуже гарно працює з м'язами плечового поясу. У вихідному положенні розмістіть ноги на ширині плечей. Вагу розподіліть на дві стопи. Амортизатор знаходиться на зап'ястках. Нахиліться вперед і виконайте ретракцію лопаток, тобто злегка зведіть їх і направте до середини спини. Відведіть руки в сторони приблизно на двадцять-тридцять градусів від тулуба, але в залежності від сили м'язів. Виконайте згинання плечей і направте руки перед собою. Амортизатор доведіть приблизно до рівня ваших очей. Дихайте рівномірно. Чи буде вдих на фазу розгинання чи згинання, неважливо, робіть як вам зручно. Протягом виконання вправи намагайтесь тримати лопатки в ретракції. Лікті злегка зігнуті. Рухи чіткі і повільні.